Пункт незламності у нас починається прямо з хола при вході до школи. Коли буде блекаут, людям потрібно працювати з гаджетами. Тому прямо в холі ми розмістили мережеві адаптери для того, щоб люди могли підзарядити свої гаджети.
Секретар десятої школи Полтави Вікторія Тичинська показує пункт незламності, який облаштували в навчальному закладі.
Основне приміщення, де будуть розташовані люди, це шкільна спортивна зала. Ми її під, підготували. В подальшому вона може додаватися меблями при потребі. У нас є запаси питної води, у нас є запаси резервуар на тисячу літрів, у нас є аптечки для першої домедичної допомоги. При потребі ми можемо прогрівати приміщення, у нас є буржуйка, є дрова сухі. Для дітей у нас є майданчик, є для тих, хто любить там спорт і пограти в теніс, і е, пограти в там шахи, в шахмати, хто що любить.
У Полтавській громаді функціонує шістдесят один пункт незламності, більшість з яких розташовані в закладах освіти, каже Катерина Ямщикова. Після перевірки фахівці міськради дійшли висновку, що пункти можуть вміщувати у половину менше людей, ніж це було розраховано на початку їхнього створення.
Місткість їхня у нас до рішення виконавчого комітету і до засідання відповідної комісії, яка відбулася нещодавно, була близько тридцяти тисяч осіб. Після комісії, а саме висновок обґрунтовується обчисленістю людей, які можуть розміщуватися в пунктах незламності, прямо пропорційно тих, хто може розташуватися в укриттях. Тепер якби ми на це спираємось, і вона зменшилася в половину.
За словами Катерини Ямщикової, зменшення пов'язане з фактором безпеки, адже пункт незламності має вміщувати не більше людей, ніж укриття поруч із ним, оскільки у випадку тривоги всі, хто перебувають у пункті, мають пройти у сховище.
Коли готувалися перші питання, чи лобіювалися перші питання про пункти незламності, було запропоновано нам на розміщення півтори тисячі осіб. Але в нас немає просто такої можливості, такої кількості розмістити. І потім дали реальну цифру, це сто тридцять осіб. Ми коли подали реально, де ми можемо, то нам дозволили приймати сто тридцять осіб. Тобто, коли комісія приходила, ми вже показували саме ці приміщення, де ми можемо приймати людей.
Приблизно на таку ж кількість людей розраховане й укриття у школі, каже заступниця директора Оксана Хабло.
У нашій школі є декілька приміщень, які можна використовувати як примітивне укриття. От на даному етапі ми знаходимося в одному із цих приміщень, які можуть вмістити сто двадцять Чоловік, тому що воно площею сто двадцять, площа дорівнює сто двадцяти. І на кожну людину це один метр.
Нині в області працює чотириста вісімдесят дев'ять пунктів незламності, повідомив Суспільному заступник директора обласного департаменту з питань цивільного захисту Віктор Стеблянко. Працювати вони почали з осені дві тисячі двадцять другого через обстріли Російської Федерації об'єктів енергетичної інфраструктури. Елла Трубієнко, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.